Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Мальта. Ви просили, я зробив. Отже, перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як же вам трек, зайшов чи ні, бо трек дуже сильно нашумів, зібрав один мільйон сто тисяч вже переглядів. Ну, так, Miriana Conte з треком «Kant», що перекладається як спів. Спів. А не те, що ви подумали.
I got a secret you should know. Come a little closer, whisper slow. I got a secret you should know.
Ну, така вона артистична дівчина. М-м-
People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't dare stand out. Follow the crowd, follow the crowd. Pull up, pull up, make 'em all bow down. Shut up, shut up, I'ma be real loud.
Дуже подобається. Вона почала так жваво і, ну, прям... Е- це, ну, для мене це незвично. Чому? Тому що я вдум... якби я заплющив очі, я б сказав, що це якась американська або англійська селебриті співає, ну, дуже впевнено і дуже круто.
Get up, get up, I don't back down. Follow me now, follow me now. Only lovers, no enemies.
Отут, коли починає тягнути, трошки так е- в неї голосок тремтить.
Feel around me, green energy. In my power, a higher me. Here's the secret remedy. Why should we let other people decide when we could be happy?
Знову ж таки, е- поки що розвивається все по таким, ну, стандартам, да, Євробачення. Е- тобто, ми йдемо трошки на підвищення, на підвищення, і зараз повинен бути якийсь хук.
The time of our lives. Let down your walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, yeah, I do it all the time. Serving cunt.
Ну, прикольно.
Do re mi fa so so serving cunt. Do re mi fa so so serving. Yes and no
Я хочу ще для тих, хто трішки не в контексті, сказати про те, що слово «кант» з англійської має ще один переклад, ну, це таке... Ну, ще один переклад, давайте скажемо так. І а, тут саме цей підтекст вона хоче дати, тому така відверта трохи постановка.
to the opposite. That's it. Give up, give up. This girl don't quit. Follow me now. Only lovers, no Feel around me, create energy. Here's a secret remedy.
Знову ж таки, так повторюється а, з першим куплетом, але тут вона зараз такі мілізми виводить. І, а, ну, що хочу відмітити, що дійсно вона впевнено тримається на сцені. А, я не знаю, чи це зірка на Мальті, а, але, ну, прям...
Why should we let other people decide? We could be having the time of our lives. Let down your walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, yeah, I do it all the time, yeah, I do it all the time.
Serving cunt.
Ну, цей туру-ту-ту, туру-ту-ту, мені здається, що я це десь чув. Ну, тобто, чи це взятий сінт з якогось треку, чи мала вона право це робити. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Можливо, просто е, цей трек десь там чув по радіо, чи, ну, от. Але в, в голові, ну, це знайомо, аж занадто.
Do re mi fa so so serving cunt. Do re mi fa so so serving.
I've got a secret you should know. Do re mi fa sol.
Якщо читати переклад, переклад, то тут вона співає про те, що, ну, я співаю до, ре, мі, фа, фа, соль, ля, сі, да, там. І е, мені здається, що ця вставка вже зроблена, ну, бо нашумівший такий трек, і якби, а, можливо, трошки заставили переробити, або щоб контекст трошки хоча б змінити на інший, е, зробили цю вставку. Бо вона мені, як здається, ну, навіть як не з іншого, ну, не з цього треку. Тобто вона якась, ну, не підходить сюди. Навіть по му- мелодії, по музиці.
I've got a secret you should know. Do re mi fa sol. Ah, we could be having the time of our lives. I do it all the time. I do it all the time.
Serving cunt.
Ну, класно, класно, вона видає круті партії, в неї крутий голос, при цьому вона ще там а, трішки рухається. Подобається.
Do re mi fa so so serving cunt.
I'm serving.
Do re mi fa so so serving. I got a secret you should know.
Жвавенький, класний європейський трек, просто що тут такий підтекст, і я вже знаю про те, що будуть змінювати вони е, слово це «кант», бо заборонили його використовувати, хоча дивно, назва треку така. Але, здається, британський мовник сказав, що буде змушений вирізати навіть виступ, якщо він лишиться таким. І їй дали час для переробки треку. А, що вона буде з цим робити, невідомо, як вона буде переробляти, невідомо. Але якщо абстрагуватися від того м, підтексту, який тут закладений, то трек, в принципі, класний. Ну, блін. Він жвавий, будуть всі під нього стрибати, танцювати, і, знову ж таки, він... Сказати, що крінжовий, да, от багато писали в коментарях, що він, ну там, а, подивись Мальту, подивись Фінляндію, крінж. А, ну, такого аж занадто крінжу я тут не побачив, це, ну там, да, тобто для мене, я оцінюю більше не як номер, а як просто як трек, е, вокально, мелодійно і як зроблене аранжування. Ну, то аранжування мені подобається, вокально теж, знову ж таки, повторюсь, якби я заплющив очі, я б сказав, що це е, співає якась американська селебритіс, е, ну, зірка, да, і от ось якось так. А, навіщо вони зробили цей підтекст? Ну, звичайно, зрозуміло, навіщо, щоб зібрати побільше хайпу, і люди всі дивились, і, здається, в неї, мабуть, найбільше прослуховувань, ну, серед тих, принаймні, кого я бачив, то м- у неї найбільше. І це вдалося, а чи е, є це заявкою на перемогу? Подивимось, що думаєте ви? Е, пишіть в коментарях, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!